Молочного шляху, який, от як ми сьогодні всі заслуховуємо проекти, які отримали грант Національного фонду досліджень України. Наша команда – це представники двох установ нашої головної астрономічної обсерваторії. Я, Дар'я Добрічева, Анатолій Василенко, Ольга Сергієнко і забула когось. <laughs> Зараз я згадаю. Олена Компанієць у нас супроводжує наш проект. І троє представників від Інституту астрономії Харківського національного університету – це Федоров, Дмитренко і Храбцов. В чому заключається проект? Певні дослідження, які стосуються пошуку галактик аналогів молочного шляху, вони активно розвиваються от останні, скажімо так, років 5-7. От хоча перші роботи, можна наступний слайд. Перші роботи, можна наступний слайд, бо я буду скорочувати, це велика презентація. Ні, назад. Назад, ще тоді назад, то ми перескочимо. А, ні, тоді тут, стоп. Ага. А, там вверху ця картинка. Перші роботи, як відомо, починалися ще от з одної з перших робіт Девакульора, Пенса, в яких фактично було закладено основи, якою є наша галактика, Молочний шлях, якщо її розглядати як об'єкт позагалактичної астрономії. Були отримані певні характеристики, які зараз широко використовуються, але вже параметри цих характеристик, вони, очевидно, ну, уточнені вже з осучасненими даними спостережень, які ми маємо. Основне питання тут не тільки світоглядне, тобто чи є галактики аналоги молочного шляху, які їх еволюційні властивості, який їх розвиток в часі, на космологічній шкалі часу, от, наскільки близько вони знаходяться від нас, є питаннями такого світоглядного значення. От, але головне, які ж можуть бути індикатори, за якими ми, як астрономи, вже як науковці, можемо шукати галактики аналоги молочного шляху. Наступний слайд. От, одні з таких перших індикаторів, які були розвинуті, вони стосуються загальної характеристики молочного шляху. Це нормальна гігантська спіральна галактика з баром, з, можливо, кільцем, тобто гало і кільце, кількістю спіральних рукавів, які досі невідомо, 4 спіральних рукава чи 2, але круто закручені. Ну і параметри відповідно до цих характеристик, наш діаметр нашої галактики, визначений девакульором, мезофотний радіус або діаметр нашої галактики, світність нашої галактики, оцінки вже сучасні маси нашої галактики, там, наприклад, загальна маса нашої галактики теж від 10-11 до 10-12, Загальні характеристики, які стосуються зоряної маси, оцінки газу, розподілу швидкостей зір в нашій галактиці, наявність гало, як далеко воно знаходиться, чи є в нас в нашій галактиці внутрішнє кільце і так далі. Отакі індикатори, вони взяті за основу. Наступний слайд. От вони тут приведені в цій таблиці, фактично зведені для презентації такі основні характеристики в цифрах, які беруться за основу як індикатори пошуку галактик-аналогів молочного шляху. Наступний слайд.